З нагоди ювілею професора Наталії Остапенко відбувся науково-практичний семінар «Лінгводидактична компетентність учителя-словесника. Теоретико-практичний аспект».
Урочисті вітання розпочалися піснею у виконанні студентки третього курсу української філології Анастасії Бабенко.
Любові, що ми разом і я, і ти.
Щирі вітання з ювілеєм висловив Сергій Корневенко, проректор із наукової та інноваційної діяльності.
Дозвольте за дорученням ректора університету Шевика Олександра Володимировича привітати вас. У цей прекрасний день прийміть щирі побажання добра, здоров'я, сили духу і оптимізму.
Ігор Погрібний ознайомив присутніх із найцікавішими фрагментами біографії ювілярки.
Як було оголошено у нас про засідання науково-практичного семінару, я порушу традиції проведення і дай Боже їй здоров'я.
У такій доброзичливій атмосфері свята не обійшлося без посмішок і жартів.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Наталя вступила до першого класу Шполянської восьмирічної школи номер два. І навчаючись саме у початкових класах, дівчинка вперше замислилась над тим, ким стати в майбутньому, яку життєву дорогу їй обрати.
Серед гостей на святі були не лише викладачі, а й випускники університету, зокрема Юрій Лункін, директор загальноосвітньої школи номер дев'ятнадцять.
І е, найголовнішого, Божого вам благословення на многії літа. Хочу подякувати, я Володю особисто знаю, подякувати е, вашим синам, подякувати нам всім, колеги, що ми є, по-перше, сучасниками такої прекрасної людини, а по-друге, що ми ними і будемо, і залишатися.
До привітань долучилася уся інститутська родина.
Сьогодні чомусь дарують усі орхідеї, так, більшість. Мабуть, ви асоціюєтеся з цими особливими квітами, тому що вони дуже ніжні.
Свої побажання ювілярці висловив Ігор Погрібний.
Найперше побажати здоров'я. Наталії Миколаївні сили, сили духу. Хоч вона сильна жінка, вона цілеспрямована, але інколи, можливо, трапляються в житті якісь моменти, коли цього, цієї сили не вистачає, то нехай їй ці таких миттєвостей ніколи не буде. Нехай її віру у себе підкріплює любов нас, колег, друзів до неї, от, щоб вона знала, що ми її любимо і будемо любити завжди.
Анна Осіпова, Тетяна Дзюменко, Марина Малука, Студентське телебачення.